Візуалізація рядів і трендів даних. Інфографіка. 90% інформації сприймається зором. І наскільки ці дані яскраві, малооб'ємні та інформативні, залежить, наскільки ми отримане запам'ятаємо. Швидкість обробки графічних даних мозком. Для того, щоб опрацювати нашому мозку графічні дані, наприклад, літеру, потрібно 150 мілісекунд на прочитання та 100 мілісекунд на розуміння, що це за символ. В чому користь графічної інформації? Користь графічного подання даних колосальна. Нещодавно було проведено тести в напрямку сприймання різної інформації. Одній групі дали ряд інструкцій у текстовій формі, а іншій у графічній. Було встановлено, що друга група більше ніж в 3 рази ефективніше виконувала вказівки. Довіра людей до графічної інформації набагато більша. Також було встановлено, що довіра людей до певного предмету, якщо вони мають змогу його візуально оцінити, набагато зростає. Як ми запам'ятовуємо інформацію? Досить просто потребу використання більше графічних даних демонструє статистика запам'ятовування інформації мозком. 10% якщо лише слухати, 20% якщо лише читати, 80% якщо лише графічно сприймати дані. Історія ж візуалізації сягає ще до перших людей, коли вони почали малювати на стінах. Далі графіка розвивалася, переросла в певне письмо та успішно дійшла до нашого часу в різних своїх виявах. Інфографіка – це наочний спосіб подачі даних у графічній формі. Застосовувати її можна де завгодно – для навчання, для ілюстрації журналістського матеріалу, в статистичному звіті і так далі. Інфографіка допомагає структурувати великий обсяг інформації, а також більш наочно показує співвідношення предметів за різними параметрами і демонструє тенденції. Діаграма – це графічне зображення, у якому співвідношення між числовими даними відображається з використанням геометричних фігур. Погляньте на дану статистичну таблицю. Існує певний магазин, котрий працював цілий рік, і він закупляв товари та намагається їх продати. В цифрах аналізувати досить незручно, тому попробуємо ці дані подати візуально.
Для вставки діаграми виділимо діапазон даних та переходимо у вкладку «Вставка». Далі обираємо тип діаграми. Поглянемо, як виглядають різні діаграми, що можна застосувати. Гістограма, графік, кругова діаграма, лінійна, з областями, точкова, біржова, поверхня, листкова та комбінована. За допомогою вкладок меню конструктора та макету можна змінювати дизайн та відображення діаграми. Познайомимося зі складом діаграм. Це в нас робоча область діаграми. Область побудови самої діаграми, тобто графіків. Легенда, підписи, що означають помітки та стовпці. Підписи даних. Вони беруться із нашої таблиці. Елементи даних. Головна вертикальна вісь. Тобто по чому буде в нас йти підрахунок. Головна горизонтальна вісь. Також береться із нашої таблиці, по чому буде відбуватися у нас тут градування. На цій самій вкладці ми можемо перемістити діаграму на окремий аркуш або ж на інший аркуш.